Вибачте на слові, там у трамваї відмовили гальма, він трамвай прямо без водія, він з'їхав гори. Це на Січових Стрільців пошкодив близько 10 машин. Ну, от там зараз я не буду вам довго переповідати це все. Знаєте, краще один раз побачити, аніж 100 разів почути. Оксана Опришка, вона зараз вже там. Оксаночко, рідна, доброго ранку тобі. Я так бачу, трамвай, як воно, як що відбувалося?
Доброго ранку, Слава.
Трамвай...
Потужна автотроща.
Так. Так, ти скажи, будь ласка, трамвай покотився задом?
Потужна автотроща насправді спричинив цей трамвай. Слав, все по порядку, розповідаю. Спричинив цей трамвай потужну автотрощу, тому що насправді начебто в нього відмовили гальма, і він на шаленій швидкості, десь 80 км на годину, почав їхати коліями, звісно, протаранюючи по дорозі всі автомобілі. Ось бачимо, хто встиг вправо здати, той менше постраждав. Ось бачимо Ланос, на ньому навіть подряпаний, фарба від трамвая залишились, то аж колеса повідлітали, і водійка, жінка цього Ланосу зараз у стресовому стані. Приблизно всього тут, за свідченням, за словами очевидців, в автотрощі постраждало від 8 до 11 автомобілів, в тому числі дві маршрутки бачимо. Серед постраждалих начебто ну, є з подряпинами, там, ссадинами, але суттєвіше начебто постраждав водій мотоцикла і його начебто забрала швидка. Ну і також, звісно, через цю автотрощу рух Глибочицькою ускладнений в обидва боки. Така інформація, колеги.
Дякую, Оксано. Те, що пише КМДА, ще дивлюся, що трамваї номер 14-18 затримуються в напрямку проспекту Відрадного, але очевидно, що і в іншу сторону теж часом буде нестача трамваїв, оскільки всі застрянуть в одному місці.
Ну так.
І також, за попередньою інформацією, те, що Оксана казала, шестеро людей постраждали.
Що?